А зараз переходимо до налаштування самої вебінарної кімнати. Вебінари ми проводимо на платформі webinar stars крапка com. Це українська платформа. Зараз вона активно розвивається, там є постійна техпідтримка, яка в Telegram, в Телеграмі дуже швидко відповідає. Реально рекомендую. Проводили як малі вебінари, так і на багато тисяч людей онлайн, і все добре. Спочатку вам треба буде зареєструватися. Якщо вже зареєстровані, то заходите під вашу логіну і пошту. Одразу хочу вам сказати про тарифи. Розділ «Тарифікація». Дивіться, є тариф «Старт», вартість, тобто на нього потрапити безкоштовно, безстроковий доступ, і там за кожного глядача вебінару зніметься сім центів. Тобто ви спочатку, ну, налаштовуєте, зараз ми пройдемо всю, всі ці кроки. Далі ви поповнюєте свій рахунок, проводите вебінар, після того, як ви його завершите, ось тоді кошти будуть списані з вашого рахунку. Якщо раптом ви поклали мало грошей, на ваш вебінар прийшло більше людей, то ті, хто не будуть входити по цьому об'єму грошей на вашому рахунку, ті просто не зможуть зайти. Тому з цим будьте завжди уважні. Орієнтовно ми завжди рахуємо від кількості зареєстрованих, десь тридцять-сорок відсотків мають прийти, ну, до половини, тобто можна ось таку суму класти. Знову ж таки, ви, наприклад, провели один раз вебінар, частина коштів списалася, частина залишилась, і вона залишиться на ваш інший вебінар. Хоч одразу ви його будете проводити, хоч через місяць, два, три, кошти будуть зберігатися. І інші тарифи вже більше підходять для проєктів, де використовують постійні автовебінари або е, дуже часто великі живі вебінари. От для них е, вигідніше перейти на інший тариф. Сама ця платформа, що має? Є розділ «Мої вебінари», там, де налаштовуються вебінари та автовебінари. Є розділ з інструкціями, ви також можете тут подивитися, якщо виникають питання. Є канал новин, є підтримка, тобто, натискавши сюди, вас буде перекидати в Telegram-бот, де ви будете спілкуватися з підтримкою. Або отак, одразу підтримка Education Stars. Все завжди швидко і дуже зручно. Звітність. Після того, як ми провели вебінар, можна одразу завантажити звіт, де буде вказана тривалість вебінару, скільки було відвідувачів, скільки було найбільше одночасно. Там буде вигрузка прямо по тим даним, які люди заповнили при вході, що вони писали, які коментарі, чи натискали, чи не натискали на кнопку. Все це потрібно, якщо ми далі використовуємо дожими аудиторії.
якісь пропозиції. Також можна взяти контакти і потім передати все це відділу продажів, або знову ж таки ви можете самостійно цим займатися. Давайте налаштуємо вебінарну кімнату. Мої вебінари. Натискаємо «Створити вебінар». Назву вебінару. Хай буде так само, як ми і робили розсилки. Тестовий вебінар. Ім'я спікера Ірина Горбунова. Мова вебінарної кімнати українська, є інші варіанти, якщо вам потрібні. Є два варіанти проведення вебінару. Невелике відео з презентацією виглядає ось так. Так буде займати презентація, відео спікера буде маленьким і буде чат. Або велике відео без презентації, де чат буде зліва і буде велике вікно тої трансляції, яку ви робите. Спочатку давайте подивимось перший варіант, а потім другий, бо другий це якраз через о бе ес Studio. Ми його теж детально розберемо. Тепер дивіться, посилання на YouTube зараз пропускаємо, ставимо дату. Як казали, хай буде двадцяте жовтня і час дев'ятнадцять нуль нуль. Перевіряйте, що ваш часовий пояс. Тепер налаштування чату для глядачів. Дозволити писати в чат. Дозволити вставляти ссылки в чат. Мені не потрібно, я це не ставлю. Показувати кількість відвідувачів або додати накрутку відвідувачів візуально. Тобто, якщо галочка показувати кількість відвідувачів, вона активна, тобто люди будуть бачити стільки, скільки онлайн. Але якщо ми тут додамо, наприклад, сто, а насправді людей п'ять в кімнаті, то люди будуть всі інші бачити, що в кімнаті сто п'ять. Тобто накрутка плюс та кількість, яка реально є. Хай залишається сто. Кнопки продажу та банери. Кнопка продажу номер один. Тип простий, або тут може бути форма, якщо потрібно. Нам достатньо просто. Назва кнопка курс, тобто і назва якогось курсу, який ви пропонуєте людям. І зараз зробимо посилання. Беремо просто посилання на сайт і додаємо. Можна змінити колір самої кнопки, можна змінити колір тексту, можна додати іншу кнопку, вже зараз є така можливість, ще буквально місяць назад не було. Можна додати банер, це теж картинка рекламна, натискаючи на яку буде відкриватися ваше посилання. І тут повзунок, тобто спочатку ми вимикаємо кнопку, і коли ведемо вебінар, в момент відкриття продажів ми її вмикаємо. Але зараз часто вже використовують такий варіант, що ми даємо подарунок людям, які вчасно прийшли на вебінар. Тоді, коли вони заходять, одразу має бути якась кнопка. Ось тут можна її якраз і увімкнути, якщо ми її перетиснемо. Але я так не хочу, я її вимикаю.
Редирект – це те посилання, за яким буде переходити людина, якщо вона тиснула на посилання в вашій розсилці, коли вебінар закінчився. І також для тих, хто буде онлайн, коли ви натиснете «Завершити вебінар», що далі буде? Вони залишаються в кімнаті, або їх буде кудись перекидувати. Знову ж таки, тут зазвичай ставлять посилання того, що продають. І можна тут натиснути «Застосувати редирект». H T M L-код відображення всередині вебінару. Це якщо ви вмієте змінювати загальний вигляд вебінарної кімнати через H T M L-кодування, можна підготувати такий код і додати. Стоп-слова – це ті слова, якщо людина це слово а, пише у своєму повідомленні, то таке повідомлення в чаті не буде відображатися. Знову ж таки, які слова це можуть бути? А, це може бути, наприклад, автовеб. Це може бути якісь там матерні слова, якісь мати, ненормативна лексика, можете подобавляти. Натискаю «Зберегти». Але дивіться, в нас досі немає посилання на YouTube. Ми це пам'ятаємо. Налаштування доступу. Ось тут можна додавати поля, які вам потрібні. Можна давати доступ тільки по паролю. Це якщо у вас, наприклад, люди купили доступ, ви можете додати ще пароль. Зазвичай ми на безкоштовний продаючий вебінар ми беремо імейли, бо ми потім можемо їм робити розсилку. Цю базу вивантажити, завантажити в SendPulse, зробити розсилку. А також беремо телефони для того, щоб мати можливість потім подзвонити тим людям, хто був онлайн, і запитати їх, як їм вебінар, і що вони думають про ту тему, яку пропонували. Натискаємо «Зберегти». Вхід в ефір. Ось так зараз відображається. Але так відображається саме у мене, бо я є адміністратором. А тепер давайте подивимось, як відображається для людини глядача. Переходимо за цим посиланням і дивіться. Тобто тестовий вебінар, є дата, і мене просить вказати і ім'я, і емейл, і телефон. Давайте будемо вказувати приєднатися до вебінару. І тепер, дивіться, тестовий. І ось я бачу, що сто дві людини. Чому сто дві людини? Я поставила накрутку сто. Я як одна людина там в тому браузері як адміністратор, і зараз зайшла як друга людина. І нас разом сто два. Показується, хто буде спікером. Це в налаштуваннях самого Webinar Stars можна фото завантажити, щоб вони сюди підтягувались. І показується, скільки днів залишилось до початку вебінару. Знову ж таки, тут в чаті можна вже щось написати, якщо потрібно. Тепер давайте додамо презентацію, щоб ви побачили, як вона буде відображатися. Я використовую презентацію минулого уроку.
Поки воно ще завантажується. В будь-який момент, дивіться, поки ми не натиснули кнопку «Почати», відео не починається. Якщо нам треба щось змінити, у нас є розділ налаштування, і ми знову сюди потрапляємо. Тут можна змінити все, що нам потрібно. Також повертаємось в вхід на ефір. Якщо продаючу кнопку, ми можемо вон, кнопка на кур, кнопку продажів курс включити, вона з'явиться. Також можемо виключити. Отже, тут ми теж можемо одразу, наприклад, зупинити чат, якщо нам потрібно, або його залишити. Тепер ось відображається моя презентація, тобто я у себе можу її ось так перемикати. Як бачать люди, люди бачать лише вже саме відео, яке відображається. Тепер е, нагадую, що в нас ще немає посилання на YouTube. Це основне. Йдемо на наш YouTube канал і нажимаємо тут «Створити», «Почати трансляцію». Якщо на вашому YouTube каналі ще не ввімкнута ця функція, вам треба перейти, і з цього моменту йде відлік двадцять чотири години, після якої буде дозволено вашому YouTube каналу проводити трансляції. Будьте з цим уважні, завчасно це налаштуйте. І я роблю «Запланувати трансляцію». Він мені, ну давайте Create New, щоб ви бачили. Тут я пишу назву «Тестовий вебінар». Опис я можу, він в мене за замовченням, його видалила. Далі. Чат на Ютубі мені не потрібен. Я роблю не, не для всіх. Я не хочу, щоб підписники мого Ютубу бачили це. Я ставлю мені потрібну дату. Знову ж таки, я виставляю ту саму, як коли в мене почнеться вебінар. дев'ятнадцять нуль нуль. Готово. Що ще важливо? Я буду використовувати ключ трансляції. Якщо вам це також потрібно, ви також це обираєте. Я, та, так як я буду використовувати ключ трансляції, це для O B S Studio, далі я вам покажу це детальніше. Я тут ставлю увімкнути автозапуск, увімкнути і увімкнути автоматичне завершення. Тобто на моєму комп'ютері буде стояти програма O B S Studio, через яку я буду транслювати своє відео і свою презентацію. І коли я почну трансляцію на O B S Studio, ось на YouTube автоматично теж почнеться трансляція. А як тільки я її виключу у себе, тут на YouTube вона теж виключиться, щоб мені потім не згадувати, що мені треба зайти сюди і щось включити, щось виключити. Тепер, щодо затримки. На вебінарі ми використовуємо надкоротку затримку. І тепер дивіться, що, які параметри є. Є ключ трансляції, який ми будемо використовувати для O B S, і є саме посилання сюди. Давайте ми спочатку беремо посилання, тобто ось поширити, натискаємо скопіювати, і саме це ми вставляємо на вебінар Stars. Зберегти. Зміни успішно збережено. Вхід на ефір. Тепер дивіться, так ось воно зараз виглядає. І якщо ми натиснемо «Почати», розпочати вебінар, то зараз транслюється обкладинка з мого YouTube каналу. Глядачі бачать все це ось так. Завжди можна оновити і знову ж подивитися. Пише, для початку натисніть, але так як немає трансляції, то нічого ще не відбувається. Отже, у вас є завжди два варіанти проведення трансляції. Ви можете напряму проводити з YouTube. Це означає, що просто камера вашого ноутбуку буде на YouTube транслювати саме ваше відео, і воно буде маленьким. А є інший вебінар, інший варіант, це через O B S Studio.
Розкажу вам саме про O B S Studio. Це програма, вона безкоштовна, ви завжди можете в інтернеті завантажити більш нову свіжу версію. Виглядає вона ось так. По-перше, в нас є сцени. Ось ми створюємо повністю сцену для передачі цієї картинки в нашу вебінарну комнату. Тут за замовченням є сцена. Далі треба додати джерела, істочники. Додаємо, по-перше, джерело – це буде наша презентація. Презентацію ми завантажуємо через окремі P N G зображення. І ми обираємо слайд-шоу. Це буде в нас презентація. Добре.
Режим перелістування ручний, перехід обрізання, повтор нам не потрібен. Далі там автоматично і просто додаємо файли. Ось це презентація минулого уроку, я її так повністю і завантажу. Ось вона в мене є. Чому завантажую саме листами? Коли презентація велика на вебінар, там сто-сто п'ятдесят листів, то тоді може бути так, що вони при завантаженні саме папки, вони міняються місцями. Але коли обирати файли, вони завжди рівнесенько стоять. Окей. І дивіться, я її можу ось тут перелістувати. Тоді, коли в мене курсор стає на презентації, я можу її листати, як мені потрібно. Далі, що ж мені треба додати? Мені треба додати ще моє відео. Це о, о, устройство захвату відео. Окей. І я вибираю камеру. Ось в мене моя камера. Окей. Але я не хочу таку картинку. Тоді я хочу, щоб вона в мене була на весь екран, але не така прямокутна, бо інакше весь екран буде лише я. А щоб я була обрізана, але було моє обличчя прям повністю на весь зріст. Що я роблю? Я роблю ось так. На весь екран розтягнула, а далі мені треба зробити рамку. Для цього в мене на MacBook є кнопка Option, тобто її нажати, затиснути і можна обрізати. На комп'ютерах на Windows спробуйте, там має бути Ctrl, здається, я вам напишу точно, що там повинно бути. І ось дивіться, ось я є, я можу ще навіть зменшити, посунути, як мені треба. І все. Тобто презентація поряд зі мною квадратна. Ви можете її створити прямокутною, просто розміщувати весь текст з одного боку, або одразу створювати квадратним, взяти в канві шаблон для постів під Інстаграм, і цього буде достатньо і по розміру, і по всьому. Але ще немає мого звуку. І отже, ми додаємо захват входного аудіопотока. Окей. І тут я обираю, дивлячись, що у вас є. В мене є мій, я хочу брати мікрофон з мого MacBook. Якщо ви додаєте свою гарнітуру, то вона тут з'явиться, як тільки ви її під'єднаєте до ноутбука. І ось там, де мікшер звука, ось видно, що вже система приймає мій звук, бо тут зеленим видно, що я говорю. Отже, в мене є зараз відео з камери, і цього достатньо, є моя презентація, є мій звук. Якщо вам треба щось показувати людям під час вебінару, ви можете додати тут також, наприклад, додати файл Якщо там устройство, ні, источник медіа. І сюди до, завантажити, наприклад, якісь відеофайли. Тоді ви в потрібний вам момент вебінару можете також його запустити. Зараз мені це не потрібно. Що нам треба зробити далі, щоб налаштувати? Нам треба в розділі «Настройки», «Трансляция», «Использовать», тобто ми обираємо сервіс YouTube і «Использовать ключ потока». І ось тут нам треба вставити той ключ потока, який в нас є. Тобто відкриваємо наш YouTube. Ось тут, коли ви проводите вебінар за вебінаром, я дуже раджу постійно скидувати цей ключ трансляції, бо інакше на YouTube для кожної трансляції береться останній ключ. І щоб все вірно спрацьовувало, краще його скинути, просто скинути. Червона була доріжка, все, як тільки вона промайнула, ми знаємо, що воно скинуто. Копіювати. І далі йдемо в O B S Studio і сюди. Тобто, ось бачите, це той, що був старий, і я вставляю новий. Окей. І насправді на цьому все. Я натискаю «Запустити трансляцію», і я вийду в ефір одразу, бо ми в налаштуваннях на YouTube вказали, як тільки запускається трансляція, автоматично запускати там. Якщо ж ви хочете, тобто, дивіться ще, запис буде робитися автоматично на YouTube. Якщо ви хочете ще додатково зробити запис на ваш комп'ютер, ви можете натиснути кнопку «Почати запис». І також всі відеоуроки ви можете ось тут записувати, просто «Начать запись». Тобто вам тоді не треба підключати YouTube, просто «Начать запись в O B S Studio», записали, воно вам на комп'ютер зберіглось, все, ви цей файл завантажуєте тоді, куди вам потрібно. Все, це дуже зручно. Давайте протестимо, як воно виглядає. Натискаємо «Запустити трансляцію». Бачите, зелений квадратик – це говорить про те, що я вже в ефірі. Ідемо перевіряти, чи в ефірі я. Ось тут на YouTube затримка між тим, як я кажу в реальності, і тим, як воно з'являється на YouTube, десь п'ятнадцять секунд, ну до двадцяти максимум. Знову ж таки, тут зелений кружечок чудове з'єднання, тобто з інтернетом все добре, мій комп'ютер впорається, теж все добре. Знову ж таки, таким способом проводити, проводити трансляції на дуже старих комп'ютерах неможливо. Тут одразу буде помаранчеве або червоне, буде зависання, і люди просто не зможуть це дивитися. Тому перед тим, як виходити в реальний ефір, ми робимо повністю те саме, але називаємо це тестовий вебінар. Прогоняємо, дивимося зі сторони, просимо, щоб інші подивилися і сказали нам, чи все добре. Якщо все добре, тоді з цими налаштуваннями на цьому комп'ютері ми можемо йти в ефір. Якщо ми бачимо поганий звук, погана картинка, десь підторможує, нам треба змінювати техчастину.
І що ж тут? В вебінарній кімнаті я також є. Але дивіться, так як я обрала, пам'ятаєте, тут в налаштуваннях я поставила невелике відео з презентацією, то воно так виглядає. А тепер я можу перекинути на велике відео без презентації, натиснути «Зберегти» <clears throat> і війти сюди. І ось я є. Так, вам може трошечки обрізається, ось так. І перевіряємо як глядач, як глядачі. Ось так. А там затримка, оновлюємо сторінку. Ось це натиснути на початок. Ось так бачить глядач. Тобто в нього є, зараз воно підгрузиться, в нього є я, в нього є презентація і є чат. Ось так ось.